Імперія впала, революція здійняла хаос, а держава почала розсипатися просто на очах. У цей момент з'являється людина, яка каже, Україні потрібні не гасла, а порядок. Гетьманат Павла Скоропадського. Спроба врятувати державу через порядок. Історія України. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка фактично втрачала контроль над ситуацією. Війна, економічний розвал, селянське повстання, відсутність боєздатної армії. Держава тріщала просто по швах. Центральна Рада багато говорила, ухвалювала закон, але не могла забезпечити базову стабільність. У цей момент на авансцену виходить Павло Скоропадський, генерал, нащадок казацької старшини, людина дисципліни і армійського мислення. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за підтримки німецького командування Скоропадський здійснює державний переворот і проголошує себе гетьманом Української держави. Центральну Раду розпускають, починається зовсім інша модель влади, авторитарна, централізована, без революційної романтики. Багатьом це не подобалося, але саме цього вимагала реальність тодішня. Гетьманат робить ставку на відновлення економіки та інституцій. Повертається приватна власність, відновлюється фінансова система, запускається державний апарат. Починає працювати суд, формується регулярна армія, налагоджується робота залізниць. За кілька місяців Україна з хаотичної революційної території перетворюється на керовану державу. І тут важливо зрозуміти, Скоропадський будував не революцію, а державу, і це багатьох лякало, а багатьом не подобалось просто. Окрема увага у культурі та освіті. Саме за гетьманату створюється Українська академія наук на чолі з Вернадським. Відкриваються університети, українізується освіта, розвиваються наукові інституції. Парадоксально, але авторитарний режим зробив для культурного будівництва країни більше, ніж демократична Центральна Рада. Та головна проблема гетьманату була зовнішньою, швидше зовнішньою. Скоропадський спирався на Німеччину та Австро-Угорщину. Коли вони програли Першу світову війну, його опора зникла усередині країни проти гетьмана об'єдналися соціалісти, селяни і повстанці. Вони бачили в ньому не рятівника, а контрреволюціонера. І у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого гетьманат падає. Скоропадський зрікається влади і емігрує, але його досвід не був марним. Він показав, що Україна може мати ефективну адміністрацію, працюючу економіку і, в принципі, сильні інституції. Проблема була не в ідеї порядку, а в тому, що часу на її вкорінення бракувало. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію. Пишіть ваші думки в коментах, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.